Холодно. Я не можу зігрітися. В мене ж десь було вугілля. Отак буде краще. Значно краще. Може, і зігріюся. Що там мій чайок? Ще не готовий. Як вип'ю, то піду обшукувати тут все. Хоч це і неправильно. Грибочки в поміч. Хай варяться ще, а я пішов. От бляха. Як сюди залізти ось так. Добре, що тут нікого нема. А шкарпетки залишились. Схоже на те, що рейс був порожній. І це добре для людей, але погано для мене. Бо бляха майже нічого нема. Але це краще, ніж повний салон трупів. Бо я б не зміг би лазити по їх валізах і забирати їх речі. Хоч в моєму випадку це і правильно, але як стрьомно. Тому краще вважати, що люди просто пішли, залишивши мотлох, що їм не потрібен, але потрібен мені. Тому я їм дякую і кажу, хай щастить. Так. Що там мій чайок? О, смачний зараза. Хай ще один буде грітися. А я пішов далі. Подивлюся, що тут. Ой-ой.
Схоже, не всі пішли. Хоч у цього така поза, наче він ще йде. Ух, моторошно якось. Не хочу озиратись на нього, бо він вже, мабуть, стоїть і дивиться на мене. Типу такий, що ти робиш, чуваче, це ж моє. Це ж моя валіза. Або оця. Ну, якщо так, то дякую, друже. Тут непогана парка була. А тут непоганий плащик. Блін, це ж не твій. Бо ти наче змерз. А я так не хочу. Ще шапка. А тут незрозуміло. Це догори дригом. Тому багажні полиці внизу. Ну, хоч тут нікого нема. Здається, цю валізу я пропустив. Так. Порожня. Цю вже обшукував. Вон ще одна. А там, схоже, що нема. Ну добре. Що в ній? Червоний шарф. Це добра знахідка. Червоний колір видно здалеку. Потрібно буде його надіти, не забувши і інші речі. Буде тепліше. Це точно. А тут що? Нічого немає чи що? Біля хвоста точно щось є. Так, валізи. Що в цій? Парка. А тут нічого. А тут крута сорочка. Так, і як мені? Схоже, нічого нема. А там? Тут же ж повинно щось бути. Ні, нічого.
Бляха, я зовсім забув, що там в мене чайок був. Він вже, мабуть, википів давно. От зараза. А я так полюбив ці грибочки, блін. Фух. Туман, бляха. Не видно нічого. Якби не вогонь, то може і не бачив. От чорт. Чорний дим. Згоріло. Дідько. Ну нічого. Я зроблю ще. А тим часом одягну на себе, що знайшов. Червоний шарф, іншу шапку, вона трошки краща. Картату сорочку. Мені такі завжди подобались. Парку треба вибрати, найменш подрану. Ще одну куртку замість жилета краще носити. Другі шкарпетки. І це все. Блін, одежа холодна. Ну зараз на мені може нагріється, бо я біля вогнища, тут тепло. А ще чайку зверху прийму. Буде добре. Ось так. Вже краще. Ну добре. Смолоскип мені буде в нагоді. Може, щось цікавого ще тут знайду. І потім, як буде догоратиме, вже можна розпалити ще багаття, погрітися, чайку випити. Друже, я пішов, бувай. Дякую за все. Отакі пригоди. Мабуть, хтось все-таки вижив і пішов від літака далі. Хоч цього і не можна робити. Бо люди фактично йдуть від свого порятунку. Бо літак швидше побачать згори і прийдуть на допомогу саме туди. Нічого собі. Майже цілий олень. Прям як я і замовляв.
Але він, скоріш за все, заморожений, тому його треба трошки розігріти. Опа! А якби я підпалював сірником, а не смолоскипом, то я б вже витратив другий сірник. А вони у мене на вагу золота. Отак. Смолоскип рулить. Підкинемо всяке, щоб горіло добре. Ось так. І недопалки зі смолоскипів. А собі візьму свіженький і одразу затушу його. Хай буде. Ну і поки чекаємо, чого б не натопити водички. Але все одно холодно, зараза. Треба підкинути вугілля. Ото діло. А що там? Треба сходити подивитись. Але спочатку приготую собі каву. Вона мене трохи збадьорить. Вороняче пір'ячко. Хай буде в кишені. Може, якось згодиться. І ця гілочка. Колись я любив з'їсти шоколадку з кавою. Чому б зараз так не зробити? Оце інша справа. Олень трохи відтаює. Можна піти подивитися. Що то за біла пляма? Шипшинка? Супер! З неї чай. Просто бомба. А це все ж таки печера. Але не така стрьомна, як та. Вау, персики! Банка трохи заіржавіла, але нічого. О, а це типу ліжко. Можна поспати буде. Але ж холодрига. Треба буде поряд розвести багаття. І все можливо. Але ж краще спати, звичайно, в якій-небудь хатинці.
Вовки так виють, наче чують, що я оленя розморожую. Хоч би в гості не завітали, бо запах посилився. Треба бути на стрьомі. Чому б мені зараз персики не розігріти? Є час і відкрити цю кляту банку. Отак. На вигляд смачно. Чи проглючило, чи там вовк ходить. Все може бути. Така здорова туша, що ціла стая вовків може нажертися, а потім заспівати пісень. Ау! Бляха. Здається, я зрозумів, куди подівались пасажири з того літака. Їх зжерли вовки. І тому вони не з'їли цього оленя, бо їм до вподоби вже людське м'ясо. Таке, як у мене. От чорт. Щось не те. Схоже, я отруївся, от зараза. Що робити? Мені якраз може допомогти оцей чай. І як цей олень? Він же розморозився вже. Я не встигну забрати з нього все, бо здохну від отруєння, коли буде смикати з нього кішку. Ой, бляха, тільки не це. Як булькотить. Отак. Трошки легше стало. Поки є час, треба хоч трошки собі м'яса відколупати. Один кусочок є, кілограмовий, хай печеться. Водичка.
Трохи допоможе. Буде чим блювати. Я відчуваю, як слабшаю. Але мені ще вистачить сили наколупати ще трошки м'яса. Отак. Заповню ним свій шлунок після того, як поблював. Ще б поспати десь. Блін. А в тій печері якраз можна було б поспати. Це ідея. Так. Вугілля в мене багато. На всю ніч вистачить топити там. Тож вирішено. Приготую м'ясо. Наїмся добряче. Розведу там вогонь і трохи посплю. Добре, хоч не виблював. Може, ще хоч встигну. Ні, не встигну. Це якийсь капець. Треба було руки мити чи що після тих трупаків з літака. То мені таке покарання, бо взяв їх речі. А тепер тут сиджу і не знаю, виживу чи помру. Все, вже валюся з ніг. Ой, собака. Треба дійти. Нащо мені обертатися? В печері трохи просплюся. І може стане легше. Але щоб не змерзнути нафіг, Потрібен добрячий вогонь, що буде горіти до ранку. Фу. А може, я ще захочу чаю того з грибочками цілющими. Мене ж тих грибочків повно. От чортівня. Ну, хоч вогонь є. Отак. А тепер спадки. На добраніч.